Стосується становлення України як незалежної держави. Після того, як проголосили акт відновлення незалежності двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, відбулася така низка подій, яка сприяла державотворенню, тобто цей процес державотворення. Приймають різноманітні закони. Треба запам'ятати послідовність прийняття таких законів. Закон про громадянство, про те, що подвійне громадянство заборонено, тобто має бути паспорт лише український, двох паспортів ще румунського якогось бути точно не може. Встановлено закон про кордони, який передбачав Україну як таку, яка складається з двадцяти чотирьох областей Автономної Республіки Крим. Ця автономія була затверджена на Курултаї, з'їзді кримсько-татарського народу, яку очолив, який очолив Мустафа Джемілєв. шостого грудня – це дата створення Збройних сил України. В цей час Збройні сили підпорядковувалися Верховній Раді України. Чому так? Тому що згідно із тих законів, які були, а Україна до цього часу послуговувалася Конституцією ще Брежнєва тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, власне, президент і не мав права, очільник республіки і не мав права керувати цими збройними силами. Таке право мала виключно Рада, і відповідно тому Верховна Рада її отримала собі підпорядкування Зе Се У. В дев'яносто другому році було визначено національну символіку, синьо-жовтий прапор, тризуб, мелодію гімну. Цікаво, що слова гімну були прийняті аж у дві тисячі третьому році. Ну і, відповідно, така найбільш визначальна дата – це двадцять восьме червня дев'яносто шостого року, це прийняття Конституції, за якою Україна визначалася як президентсько-парламентська республіка. Формується гілка влади, Верховна Рада так і залишається законодавчою владою, формується Кабінет міністрів, не народні вже тепер комісаріати, а Кабінет міністрів, який виконує всі ці закони, які приймає радянська влада. Судова гілка влади – це Верховний суд. Ну, відповідно, це така найголовніша визначальна риса республіки – поділ влади на три гілки – законодавчу, виконавчу і судову. Як бачимо, Україна на початку своєї такої незалежності, вона ці три гілки вже мала. Президент фактично став головою держави, але так як посади президента в Конституції не визначалося, то лише з дев'яносто шостого року президент очолює оцю виконавчу владу. Тобто є Кабмін і є ще президент, який може виступати законодавчою ініціативою, але влада це все одно виконавча. Фактично для новоствореної незалежної України було дуже багато різних проблем. Так, до прикладу, всі політичні партії, які там були спрямовані, вони були всі майже з однаковими гаслами. Ніхто не розумів достеменно, які мають бути ці партії, чим вони мають одне від одного відрізнятися, і переважно вони орієнтувалися лише на такий регіональний принцип. Крім того, Україні було дуже важко побудувати власну економіку через отой такий зв'язок із іншими колишніми радянськими республіками. Першим президентом стає Леонід Кравчук, його обрали на референдумі.
першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і цей референдум став ще поштовхом до міжнародного визнання і до того, що Україна стає повноцінним суб'єктом міжнародних відносин. Так, до прикладу, першу організацію, куди вступила Україна, треба запам'ятати, що це була Конференція безпеки і співробітництва в Європі з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року за президентства Кравчука. В Україні було дуже багато різноманітних проблем. Так, до прикладу, це була економічна криза. Україна була республікою, яка проголошувала ринкову економіку, але перейти із цієї економіки планової, адміністративної, яка була в Радянському Союзі, до ринкової, було надзвичайно складно. Через оцей такий перехід, який супроводжувався різними труднощами, виходом із рубльової зони для того, щоб підтвердити свою незалежність, створена була нова валюта, купонокарбованці, і, відповідно, через цю економічну кризу відбувалася гіперінфляція, люди в прямому сенсі були мільйонерами. Тобто це був мільйон купонів, але за цей мільйон купонів не можна було купити фактично нічого. Тому ці такі реформи, вони відбувалися, але вони дуже били по економіці. Початок приватизації відбувається, тобто ми відходимо від того, що всі підприємства – це є приватна, державна власність, йдемо до того, що всі підприємства – це є власність приватна, тому розпочинається приватизація, приватизаційні папери, ну, відповідно, розділяється земля колгоспу на паї, які видаються селянам. Тому тепер вже селяни точно мають землю. Через таку потужну економічну кризу відбувається конфлікт між президентом і Верховною Радою, одні одного звинувачують, і в результаті Кравчук іде у відставку. Тут важливо зауважити, що вибори тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, це наступні вибори, вони були достроковими через, знову ж таки, конфлікт між президентом і між Верховною Радою. Наступним президентом на виборах дев'яносто четвертого року стає Леонід Кучма. Плюс у цьому ж тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році відбуваються вибори депутатів до Верховної Ради за мажоритарною системою, тобто перемагає більшість, majority, більшість, відповідно, мажоритарна система. І цією такою парламентською більшістю стає, на жаль, комуністична партія на чолі з Петром Симоненком. Знову ж таки, ніяк не можуть відступитися від цього комунізму. Очолює Верховну Раду на той час Олександр Мороз. Він теж був з такого комуністичного спрямування. Знову ж таки, це цей період дев'яносто четвертий — дев'яносто дев'ятий рік, коли відбувається інфляція, масштабна корупція, і Кучма, його така теж визначальна риса його правління, це те, що зростає олігархічні клани, зростають і зростає тіньова економіка. Що таке тіньова економіка? Ті е, підприємці, які приватизують собі, так, тобто мають приватній власності якісь фабрики, заводи умовно, часто не ставлять їх е, на облік державний, тобто вони не сплачують податки із своєї діяльності. Оце називається тіньова економіка, коли все це працює поза державним таким реєстром.
Е, ну і фактично в цей час відбувається зрощення бізнесу і влади. Тоді, коли при владі олігархи, тобто ті, хто є депутатами, є чиновниками, державними службовцями, ті мають можливість урвати собі з цієї приватизації більше, і тому це дуже сильно впливає на економіку. Е, Леонід Кучма проводив такі різні реформи, які треба запам'ятати. Це розпаювання земель, масова приватизація. От якщо бачимо такий приватизаційний майновий сертифікат, то знаємо, що це Кучма. Тобто Леонід Кравчук цю приватизацію розпочав, а розквіт цієї приватизації був за часів Кучми. Це все називається роздержавлення економіки. Тобто економіка до цього часу була державною, належала Радянському Союзу, командно-адміністративна планова система, а тепер вона переходить у приватні руки, в приватне таке підприємництво. Через таку проблему величезну з інфляцією в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році запроваджують нову грошову одиницю гривню. Це, це називається словом емісія, запровадження нових грошових знаків. Тобто ми купонокарбованці замінюємо на гривні. Це було створено для такої економічної стабілізації і щоб знизити темпи знецінення валюти, знецінення купонокарбованців. Але все одно це не вирішило тих економічних проблем, які існували. Вони, ці економічні проблеми залишилися, правда, інфляція, вона трошки скоротилася в цей час. В нього була, в Кучми була дуже такою активною зовнішня політика. І тут треба запам'ятати роки входження України до різних міжнародних груп і спільнот. Так, до прикладу, Україна на той час співпрацювала з НАТО, укладаючи таку угоду партнерство заради миру, запам'ятовуємо тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Україна стала учасницею Ради Європи і О Б С Є. О Б С Є – це така комісія, яка стежить за безпекою, власне, в Європі. Далі, такою величезним таким кроком, е, помилковим стало підписання Будапештського меморандуму. Ця, цей меморандум передбачав відмову України від ядерної зброї, але вона всю ядерну зброю віддавала Росії, але гарантами безпеки, тобто гарантами того, що жодна країна не загресує в українську сторону, були Штати, Британія і Росія. Порушили цей договір росіяни у дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочали війну проти українців. Фактично це було порушення цього Будапештського меморандуму. Чому треба було? В Україні була дуже велика частка цієї ядерної зброї. Але справа в тому, що знову ж таки в Радянському Союзі все було розкинуто по республіках. В Україні одна частка і найбільша частка, але керівництво, управління, все, і всі системи були відповідно в Росії. Тому плюс утримувати цю ядерну зброю потребувало дуже великих таких фінансових вкладень. В Україні їх не було, тому що була економічна криза, і вона була змушена цю зброю віддати. Фактично Росія не визнала української незалежності на відміну від інших держав, і відносини з нею були складними від самого початку розпаду Радянського Союзу. Зокрема, причиною було знову ж таки оце таке співробітництво в межах Радянського Союзу цих двох республік. Так, до прикладу, Чорноморський весь флот, радянський флот, він базувався в основному в Криму, тому що там було найглибше Чорне море, і там ем, можна було цей флот розбудовувати. Тому, відповідно, така проблема залишилася, але коли цей Крим ввійшов як автономія до складу України, автоматично всі ті ресурси, які були в Криму, вони всі переходили у власність Української Радянської, Української Республіки, вже незалежної республіки. Тому Росія не хотіла тривалий час це визнавати. В дев'яносто п'ятому році було підписано перший договір, коли ем, Росія не залишає Севастополь, тобто вона там базується, там її ем, флот, так, там її база. В дев'яносто сьомому році ця угода утверджується, відповідно. На двадцять років передають Чорноморський флот у власність Росії, тобто, знову ж таки, російські військові базуються в Криму, там їхній флот, вони там розбудовують свої кораблі і так далі. І це ще підтверджується договором про дружбу, тобто саме з дев'яносто сьомого року Росія фактично визнала незалежність, тому що почала співпрацювати з Україною на основі угод, але не як тут господиня. Е, найбільше таке, е, найбільше досягнення Леоніда Кучми – це прийняття Конституції. Відповідно, двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року, після Конституційної ночі. Чому після Конституційної ночі? Тому що сказали, що депутатів з Верховної Ради просто не випустять, якщо вони не проголосують за цю Конституцію. Було проголошено, власне, основний закон нашої держави. Чому так довго його не проголошували? Тому що дуже багато було різних правок. Кожна партія, кожен політик, він бачив цю Конституцію по-своєму і хотів в цей закон вкласти якомога більше таких виходів, так, щоб можна було щось собі скрутити, основно, особливо в цей період приватизації. Тому такі, такий був довгий процес. Фактично Україна отримала незалежність в дев'яносто першому році, Конституцію прийняла тільки через п'ять років. До цієї пори діяла Конституція з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Ну, відповідно, з тією зміною, яка відбулася в серпні дев'яносто першого про заборону Комуністичної партії в Україні. Але була соціалістична партія, були соціалісти. Власне, чергові вибори президента відбуваються в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І тоді між собою змагаються Леонід Кучма і Петро Симоненко. Перемагає Кучма, це єдиний президент незалежної України, який був дві каденції. І саме в цей період розпочинаються певні позитивні зрушення економічні. Зростає трошечки економіка, покращується рівень життя населення, але все одно оцей період становлення незалежності, він характеризується депопуляцією. Що таке депопуляція? Зменшування народні-, народжуваності. І характеризується трудовою міграцією. Люди масово виїжджають, особливо виїжджають вчені, тому що е, наука – це була остання така сфера, куди Україна вкладала гроші, куди держава взагалі могла вкладати гроші, тому умов для розвитку Науки не було, і науковці всі масово виїжджали за кордон. Цей момент треба е, теж запам'ятати. І, власне, із початку двохтисячних ситуація йде трошечки на краще, але обмеження відбуваються трохи в іншому плані. Відбувається обмеження свободи слова. Кучма звик будувати свій бізнес в жорстких таких умовах, тому і коли відбувалися другі вибори, він ці жорсткі умови переніс і на політичні процеси. Так, до прикладу, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли відбувалися, власне, ці вибори, перед, власне, виборами зник один із кандидатів на пост президента В'ячеслав Чорновіл. Також у вересні двотисячного зник опозиційний журналіст Георгій Гонгадзе. Він писав гнівні такі дуже багато критики, сповнені статті про ем, власне управління українське. А згодом ем, зрозуміло, що Гонгадзе загинув. В листопаді оприлюднені аудіозаписи із кабінету Кучми, там був жучок, про причетність його до вбивства, і де викривалося багато дуже корупційних схем. Це все називається касетний скандал, коли це все стало відкритим, викритим. І розпочинаються масові протести «Україна без Кучми». Проте Кучма все ж добув свою каденцію, свій період. Ці розслідування загальмувалися, відповідно, через те, що влада мала вплив і на такі силові структури. Тому фактично обмеження свободи слова, корупція – це якраз таки, знову ж таки, ключові слова, які характеризують діяльність Кучми в його другу каденцію. Тут треба ще запам'ятати у питаннях відносин із Росією те, що був конфлікт щодо острова Тузла біля Криму, кому він належить. Ну, власне, цей конфлікт у дві тисячі третьому році був, там він і залишився. Це такі плакати, які показують оцю акцію «Кучму геть», «Україна без Кучми», так, замовників за ґрати, тобто замовників вбивства Гонгадзе. Всі ці речі якраз таки ілюструють події дві тисячі першого — дві тисячі другого року. Наступні вибори президента дві тисячі четвертий рік. Було два претендента, два блоки: Віктор Янукович, Віктор Ющенко. Віктор Янукович, його, це він очолював на той час партію регіонів, його е, влада висунула на пост, кандидатом на пост президента, і Віктор Ющенко – це була опозиція. Опозиція Народна Рада, а потім там Наша Україна партія називалася. І, відповідно, виграв Янукович офіційно на цих виборах, але почали бути підозри про масові фальсифікації, і через це зібралася помаранчева революція. Це таке збір народу на Майдані Незалежності, відповідно, чому помаранчева? Тому що колір Ющенкової партії так, оранжевий колір, тому помаранчева революція. Ющенка тут навіть отруїли, там йому він щось там вдихнув і в нього стало таке лице. Тобто це теж от після, в період такої помаранчевої революції все це зробили його конкуренти. Але помаранчева революція показала те, що українці мають свою національну свідомість, що вони йдуть до демократичної форми життя, тому що, знову ж таки, вони показують своє невдоволення владою, результатами виборів, підрахунком. Так, відбувся, відбулися ще одні вибори, по суті, повторні, де Ющенко, власне, став президентом, за результатами якими. Щодо культури, е, Власне, в освіті, що треба запам'ятати, що з двотисячного року розпочинається дванадцятибальна система, запроваджується. До цього була п'ятибальна система в Радянському Союзі. Відбувається розвиток космічної галузі. Перший українець в космосі Леонід Каденюк, його треба запам'ятати. Відновлюється діяльність Української церкви, Любомира Гузара, як митрополита Української греко-католицької церкви, треба запам'ятати. Православна церква належала тоді Московському патріархату, тому ми про це не говоримо. Ну, власне, в мистецтві ще один такий визначальний, визначальна така подія, що у дві тисячі четвертому році Руслана перемагає на Євробаченні. Отже, це про період початку побудови незалежності, а далі поговоримо про творення нової України.